За те, що, ну, з її слів, я хотів залишити сім'ю тут і піти туди. Але я був настроєний стовідсотково, дружина розуміла, бачила. І мене, так сказати, відпустили. Але вільно виїхати не можна було, тому що ж між нами і Броварами розбили цю колону. Вони потікали по лісам, мене вивозили, вивозили у військкомат. Ми проривалися через лісосмуги, через лісхози, на відкритих місцевостях, там дебелі мужчинчики з перших транспортів, які рухались в колоні, виходили, давали останні Ц У, указання, як проходити відкриті місцевості, просили тих, хто не може триматися однієї швидкості в колони, не заважати, а виїхати з колони і дочекатися і їхати в кінці, аби не зупиняти всю колону. Так ми прорвалися, виїхав в Бровари, отримав мобілізаційне розпорядження. Ну, повернувся на роботу, ми трошки відкрились, почали працювати. Через вісім днів подзвонили і сказали, що післязавтра ми тебе чекаємо з речами. Я прийшов з речами і так потрапив сюди, в цю бригаду.